Боже, Божена силою Твого, Чудотворного Воскресного Христа. 12-ї Воскресної стації 123 кілометрової хресної, хресної дороги. Хрест, який називається також Хрестом Каменяра, тому що має бути тут Воскресіння Тисячі святих і Івана Франка, Романа Шухевича, Миколая Чернецького, серед них. За всі наміри святі, прийми, Господи, моління вулиці Степана Бандери за зменшення старостей. рождання українського народу нашого, всіх твоїх Божих людей в світі за все те, що просить пречиста Божа Мати та твої святі щодня у тайній з'яві навпроти будинку номер 15 вулиці Степана Бандери. Біля Страстного Хреста України, встановленого у зелену неділю, 11 червня 1995 року, єдиного хреста, який <кій> пронесений був з мого рідного села Загідця через Дем'янів Влас, через вулицю Галицьку, Незалежності, Степана Бандери і інші вулиці. У молитвах і встановлений тут і був особливий знак, що до того два місяці доща не було, а коли цей хрест саме був встановлений і прийшов священник, вже в Бога святий Микола Сімкайло, який потім єпископом став настоятель нашого головного греко-католицького собору, посвяченому свято Воскресіння. Ти Боже дав особливе чудо. Дав громи, були скалки, і дощ, і під цим ясенем стояли люди, молилися, той дощ тривав недовго і падав тільки на цей сквер, а потім була веселка у той бік, де є село Вовченець, де Вовчинець гора, на яку має зійти, як є пророс ковпа, срібний палац Богородиці, навколо якого буде збір перший. Людей козацького війська біля Франківська, а інший кінець поселки був у бік села Лисець, де має зійти за ним золота, твоя Божа столиця. Вона циклометрова, шириною довжиною, висотою, місто Куп. Описано в 21 главі Откровень Івана Богослова. І дай Боже, щоб сталося все скоріше, дай Боже, щоб вірили люди. Пішли до цього Христа, від кожного міста і села, як це Матір Божа закликала, хоч раз у рік делегації направляли, запалили лампадку на три дні, тому що саме впродовж трьох днів, коли Бог, що ти прийдеш сонячно, воскресними святими, будуть особливі чуда, як це обіцяв ти, Божа мати, і буде визволена вся Україна. Від ворогів і зрадників. За ці наміри святі прийми молитву мою і долучи до молитв всіх людей твоїх, які молилися по своїх домах, по інших місцях на службах Божих, у церквах, особливо долучи молитви до молитв наших воїнів, дорогих фронтовиків, тих, що ранені, тих, що полонені, тих, що не спали в'язнені. І друзі у нашій світі, дай Боже, щоб скоріше перемогли твої діти, а потворить ми з антихристом Путіном пропали з нашої землі. Дай Боже, щоб люди вірили у проростков ПА, прийшли, помолилися тут, де є особлива кресна 770-метрова дорога УПА. Встановлена самою Пречистою Богородицею чистий четвер, 24 квітня 2008 року, з 2 годині Божого милосердя з 15 до 16 години, коли Божа мати являлася мені і вказувала своєю долоною, на якому дереві намалювати хрест і записати число хресної дороги за сонячним колом. Навколо цього Старасного Хреста України. І саме за ним має статися чудо сходження храму Четвер Божого Хрестя. Таких чудо храмів має зійти понад 200 в Україні. За ці святі наміри, дивіться про це відео Хресна дорога УПА і Старасний Хрест України в Франківську, а також дивіться. Відео мої щодня Бориса Голдюка, окли Христа і Упа і Пресвятої Богородиці. Дуже символічно, що на каплиці цій є Ісус і Матір Божа, Ісус знятий з Христа, як Україна наша йде на хрест, як сказала Божа Мати, будуть його розпинати. Але як Христос Воскрес, так Воскресне переможе Україна. Дай Боже, щоб сталося цього літа 2025 року, чи восени вернулися сонячно воскресно самі найбільш потрібні, найкращі України та інших країн світу Божі, доньки і сини. І сталося те, що пише. У Біблії, що праведні спадкували землю, щоб Україну ненько вчора на віки, як гетьман, як король Тарас Шевченко. І не Отця і сина Святого Духа, хай буде це і все те, що просить Божа Мати, добре і святе, скоріше. І не Отця і сина Святого Духа, Отче наш, тих, хто є на сонці, на небесах. Дай Бог, щоб святили на Твоє. Дай Бог, щоб прийшов Царство тобі. Дай Бог, щоб була Боля Твоя. Як по сонці в небі, так і на землі. Дім наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам вини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не допустив до нас поскуси, але визволи нас і рукаву, погородиць, діва, радийсь, благодатна Марія, Господь з тобою, восевена тими жінками. Власне не Восени на Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. О Боже наш Русий, синьоки Ісусе, врятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо, країна всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, проси за нас Христа, щоб скоріше закінчилась війна, щоб скоріше Україна перемогла. Що прийшла воскресна пора і Україну неньку на віки згідно пророцтва, пачоли, як почесний президент України, як гетьман король, як президент Української висновної ради, славний великий кобзар, Тарас Григорович Шевченко, Воскресіння якого згідно пророцтва, має бути в тілі новому вічному дому саме. Пано-Франківську, і щоб люди вірили в це, бо дав особливий знак, що саме з Франківська загинув воїн, прізвище якого було і ім'я, так як нашого великого козаря Тарас Шевченко. І снився мамі він своїй, що воскресне він. У тілі новому, вічно молодому. Сон був на свято Упа. У рік смерті її сина після того, як він загинув, мама Марія бачила його ніч з 13 на 14 жовтня на свято Покрову, що він з мамою веселий, розмовляє на кухні їде вдома у формі військовій. І останні роки він був бородатий, а у сні приснився з відкритим обличчям. І це особливий Божий знак, тому що сонячно-восвязькі герої наші святі вернуться на вигляд молоді до 30 років, 33 віці Христа. Ну, і особлива Хай Божла світла з силою Христа, де була під липами у липні 12 липня на свято Петра і Павла, з'ява Ісуса і Божої Матері Сонця тисячу святих які стояли в той бік, де я сьома стація, в сьомому місяці де сьома стація на Ясені Є Хресної дороги тут, і які особливо посвятили мене на звання генерала Капелана УГБР, головного священника мережі ОНУПА після особливих випробувань. І дай Боже. Щоб ці випробування і мені, і іншим людям на цій землі, були скоріше завершені у ближчі дні. Молічно, що місце з'яви Бога, Богородиці і Святих було недалеко, буквально якихось 30-40 метрів від цієї постаті Ісуса і Матінки Божої, що вже пізніше тут сталося. І Власне, за Тараса Шевченка Ярославича хочу сказати, що є передання, що він вернеться серед тисячі сонячного воскреслих героїв друзів фазі СУ з Великим Кобзарем. Тасковий офіцер своєю родиною з Україною. Він буде говорити те, що буде питати найперший городина, близькі друзі, і буде особистий ад'ютант. Нашого гетьмана короля, почесного президента України Тараса Григоровича Шевченка. І це особливий знак, що саме Франківськ у планах Божих є особлива така столиця, новітня, Всесвітня. Хоча буде столиця України, далі Київ, а столиця Русі України місто наше. Січаслав, яке зараз називається Дніпро. Про це є ще понад 10 років тому назад написана наша стаття Капеланів за ЗСУ упав Франківську Воскресне Два Тараса Шевченка. Для багатьох ця думка була якась неймовірна в очах деяких грішних людей, взагалі божевільна. Але це правда, І Бог приготував таке, що почуєте, не повірите і що в розум вам не вкладеться збагнути це. Все 100% ніхто в світі не може. Це треба тільки молитися, просити, Боже, дай мені хоч трошки більше віри, тому що знаю, що за вірою моєю більше ласки будуть і на мені, і на моїй родині на Україні, на країні, де я живу у світі. Пам'ятайте про це і старайтесь бути більш віруючі, Божі діти, тому що зараз робиться все, щоб ви ставали мало віри. І зневірювались, і взагалі думали, що ці слова мої чи інших людей за скоре Боже пришестя є якісь сектантські, брехливі. Бо найголовніше, що мають говорити священники зараз, за наказом Божої Матері, коли хоронять кожного героя, що ми віримо, що вони вернуться, Господи Боже, з тобою, не всі, але як ласка твоя дай, щоби. Більше їх вернулося з ціла нових дійсно молодих сонячно воскреслих що Божа мати була сказати, що знаємо ми, що сонячно-воскресло має повернутися. І, і семенише, що бачити могилу, його ви перед тим Василь Білик, Роман Гурик і дай Боже, щоб це сталося скоріше, воскресіння буде не з грубів, чудо сонце храмів з небес. Про це натяк є в 20 главі Откровеніва Івана Богу. слова. Про це є слова Тараса Шевченка, що не стануть праведні злими з домовини. А звідки ж не воскресуть, як не з домовини, не з гробів? А Бог і Божа мати уточнили найперше в мережі тих. Людей, які найбільш побожні, найбільш героїчні були зі всіх людей в світі в мережі ОУН УПА, які страждали, ви знаєте, в ті 40-і, 50 ті наступні роки, як справжні божі діти, які передали ці слова, що маю Божу ласку вже понад 15 років совісно в інтернеті казати я місце. Це святе, де були поховані герої наші січові сіці. Понад 300 їх інші патріоти нашої землі. Але могили, на жаль, були поруйновані у комуняцькі часи до 1977 року, до 60-річчя так званої Актяжкої революції, насправді масонського. Сатанинського перевороту, який був в Московії, від якого біди почалися ще більше в світі. Ну і зараз, ви знаєте, біси діти далі хочуть це зло робити. Всесвітньої революції, імперії зла, поновлення, але так не буде. Віримо, що з Богом переможуть наші люди. Оце молитва щира ваша і моя. Хай на вервіці буде щодня, ну і звісно. Молитва безправедних справ. Митва. Старайтесь, кожен може зробити ті справи, які в Україні і людям Божим в світі допоможуть. За молитвами всіх святих, особливо і Чистої Богородиці серед них. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Усім вам знаним і незнаним братям і сестрам за все добре, святе, що ви зробили, зробите. Окрема подяка тим, які все більше в цей час були зі мною з мережею ОУН УПА УГ. Ще побажання вам і всім Божим людям. Тримаймося нескорено, красиво, щасливо, разом ми сила. Слава Богу за все, слава Україні!